Іди сюди, йди. Іди сюди. Кажи всім привіт. Кажи бігом. Лордік. А? Так, друзі, всіх вітаю. Ой, я, я вже не можу чекати ні тепла, ні сонечка. Вже хочеться мені щось робити там. В тій клумбі, бо вона мене зовсім не радує в такому вигляді. Для початку тут мені треба розсадити гейхер, у мене там є одна велика гейхера. І цього пересадити тую. Шаровидна, тут є така туя. Вона там під кущом і їй тут мало місця взагалі, і тінь. Ось вона. Її треба звідси пересадити. І цю гейхеру велику. Я вже знаю її місце. У мене там є одна, дві, три. І ще з цієї сторони треба тут гортензія, і по краях буде, буде гейхера. І ще одну десь треба буде. Можливо, тут просто погана земля. Там під низом бетон є, то я не знаю, чи я підкопаю таку ямку, щоб вона сюди помістилась. Ну, зараз попробую. І ще одна буде там між кущами і тими туями, виходить. А вона велика. Її ж треба, напевно, що обстригати, щоб оцього всього не було. Я навіть не знаю, чи її ділити можна. Да, вона ось вже, вона вже поділена. Один, два, три, чотири. Її тут багато, виходить. Зараз я її розсаджу. Сюди.
Так, розділила я цю гейхеру, скільки в мене вийшло корінчиків. Дуже багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Вона сама по собі розділилась, їй по-другому ніяк. Якщо їй залишити отаких два корінчика поруч, то вона дуже велика розростається. Її все одно потім прийдеться розсаджувати. Ну, це я так садила і так мені вийшло. Не знаю. То я її по одному. Напевно, що ще посаджу десь в той куточок аж. Коротше, ще знайду місце зараз. <clears throat> Так, все, всі частині я розсадила. Значить, я одну гейхерку там посадила. Там, де вона була, тільки, ну, розсаджена, виходить. Потім одну ось туди посадила, там вже є, виходить, посередині гортензія, а там по сторонам гейхери будуть. Одну ось тут посадила, але не факт, що вона тут прийметься, бо там під низом бетон є. Ну, якщо їй хватить місця для коріння, то вона буде рости, а якщо ні, то так і буде. Коротше, посадила сюди. Ось, потім посадила ось тут по боках. Тоже тут так пусто, воно розростеться, якраз буде хорошо. І там, виходить, по, по боках. І ось пересадила цю тую сюди.
Ось цю трошечки підстригла її, бо вона того разу я її щось я пропустила, коротше, її мала пересадити, напевно, спочатку, а потім підстригти, і так і е, не вийшло мені пересадити тоді. Тоже так гарно. Дві гейхери, виходить, ця шаровидна туя, там гортензія взаді і цих дві туї великих по боках. Ось так. Тут вже весь цей щебінь я буду забирати, буду застеляти агрополотном, корою, потім буду другий бордюрчик сюди стелити. Коротше, тут все буде по красоті. Ось і тут гейхеру я посадила. Ось там є така коричнева, а тут зелена буде. Я думаю, вона прийметься, все буде добре. Вона така непримхлива. Її де посадиш, вона там і росте. Ось, і в мене ще три штучки залишилося, я їх поставила поки що в відро. Я їх хочу висадити там десь в тому куточку. Ось, але там таке болото. Тут хоч трошки е, так я втоптала, то можна пройтися, а там дуже болото, я туди зараз не залізу. Десь треба почекати в понеділок. Я думаю, їй нічого не буде, вона постоїть в воді, нічого їй не буде. Ось, коротше, а я зараз ще хочу винести е, лілії з погріба на світло вже, бо вони вже так гарно витягнулись. Їх треба на світло, хай вони вже зеленіють трошки, то вони такі підросли і білі-білі повністю. Ось. Зараз я тут. Бачите, ці щось не сходять, не хочуть поки що сходити. М-м, немає. Ну, чи може ще рано для них. А, ця ось пробивається. Це в нас яка? Ваніль. Один метр. Це тут оранжева мала бути, оранжево-жовта півтора метри. І якась біла дев'яносто сантиметрів. А ось цих подивіться. Вони вже прямо е, саме листочку, ну, самий стовбурець навіть роз'єднався. Е, це сорок сантиметрів. Лінда, і це, виходить, п'ятдесят сто махрова лілія. Я їх зараз візьму з собою, винесу на світло. А ці ще поки хай стоять. Це може цю теж забрати. Ні, хай ще поки стоїть. Ось так.